Гра слів та незвичайних інструментів – це музична майстерня, яка діє під назвою «Обертонкі простори». Тут лунає все і одразу. Традиційний інструмент австралійських аборигенів та загалом один із найстаріших у світі – діджеріду, і в'єтнамські та давньоазійські дримби, бамбукові та з металевої пластини. Натомість класичні європейські мають металеву раму і язичок. Техніка гри на цих дивовижах залежить від традицій етносу. Київський музикант Ярослав Камінський вивчає їх вже вісім років.
Це і російські, алтайські, хакаські, і е, угорські, і румунські, і, і власне гуцульські дримби, і в'єтнамські, і китайські навіть є. Тобто це інструменти зі всього світу, але в принципі один у них той самий принцип, один той самий звук.
Обертони – це призвуки, які збагачують основний тон. Аби їх почути, потрібне хоча б мінімальне тренування, стверджує Ярослав Камінський. Для цього і призначена майстерня «Обертонкі простори». У ній музикант знайомить із таємницями видобутку потрібного звуку усіх охочих.
В цьому є якась доля чогось містичного та езотеричного, на мій погляд. Інструмент дуже цікавий. Я мала вже досвід спілкуватися з ним. Зараз я просто прийшла послухати майстер-клас. До цього якби я грала і маю, ну, якби намір більш глибше, ну, якби освоїти саме гру на такому інструменті.
У мене був бо дримба я вдома колись купив, я на ній не грав, а зараз от побачив, вирішив спробувати.
Якщо гуцули, котрі називають свою улюблену дримбу циганським органом, уміння грати на ній переймають чи не з пелюшок, то новачкам для цього потрібно значно більше часу й терпіння. У столиці, розповів викладач майстер-класу, є спеціальна школа інструментів, яка дарує ґрунтовні вміння завдяки регулярності занять. Експрес-метод навчання, який застосовують у майстерні «Обертонкі простори», подає основну суть. Подальший розвиток залежить виключно від сили бажання.